Вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. Ну а тема сьогоднішнього відео – як вплине місячне затемнення на кожен знак зодіаку та як пройти максимально гармонічно коридор затемнень. Для того, щоб зрозуміти, як на вас діє затемнення, потрібно побудувати свою натальну карту та подивитися, де знаходиться у вашій карті двадцять шостий градус риб, в який дом гороскопу він потрапляє. І ще одна точка – це сьомий градус знака Овен. Точка затемнення в домі вашого гороскопа покаже, де відбуватимуться зміни наступні півроку до наступного затемнення, або навіть вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Імовірність такого тривалого періоду є тому, що затемнення відбувається на лунному вузлі еволюції. Також можете подивитися знаки асценденту та місяця і проаналізувати, що принесе місячне затемнення вісімнадцятого вересня двадцять четвертого року в двадцять шостому градусі риб кожному знаку зодіака. Для знака Овен і для тих, у кого місячне затемнення проходить у дванадцятому домі гороскопа, вам належить незвичайний досвід, коли овни, які звикли бути попереду всієї планети, першовідкривачі і яскраві лідери, захочуть зупинитися і відпочити від нескінченних перегонів, нескінченних досягнень. Захочеться затишку та усамітнення і втекти від цивілізації десь на берег океану. Період пов'язаний із символікою знаку риб, з управлінням Нептуна. Ваше завдання – почути свою душу, поговорити зі своєю душею. Бажання душі важливо постаратися реалізувати. Вам корисно усамітнення, відпочинок, щоб поринути у внутрішні процеси та зрозуміти, що відбувається всередині вас. Попрощайтеся з тим, що тягне вас у минуле, щоб йти вперед. Також у цей період буде корисно попрощатися зі своїми негативними звичками, залежностями, будь то в їжі, покупках, а може у вас було нерозділене кохання, то попрощатися зі смутком і розчаруванням, образами і перетворити їх на позитив. Робіть висновки та підбивайте підсумки, прислухайтеся до своєї інтуїції, придивляйтеся до знаків Всесвіту.
Дуже корисні прояви турботи, допомоги та милосердя для тих, кому це необхідно. Також благодійність, яка може виражатися не тільки у грошовому еквіваленті, але й допомогою справою чи порадою, добрим словом, а також дуже корисні будь-які види творчості, заняття мистецтвом, музика, медитація, йога, арт-терапія, візуалізація образів, молитви, робота з казками, легендами, міфами, снами. І якщо потрібно, попрацюйте з психологом, побувайте на місцях сили і записуйте свої сни, вони часто можуть бути для вас промовистими. Бажаю вам успіху! Для знаку Телець і для тих, у кого місячне затемнення проходить у одинадцятому домі гороскопа. Вам доведеться попрацювати з образом вашого майбутнього, але спробуйте деталізувати цей загальний образ, пройшовши по всіх сферах життя, і накресліть плани на майбутнє. Також не виключені зміни у сфері дружби з подругами та друзями. Тут можуть виникнути непорозуміння, складності у спілкуванні, тому, якщо є можливість, то скоротіть спілкування на період впливу затемнення. Якісь друзі залишають вас, але можуть прийти нові, і з ними можуть скластися дуже довірчі стосунки. Ці люди можуть значно вплинути на ваше життя. Загалом може бути зміна інтересів, у зв'язку з чим у вас з'явиться нове коло спілкування. Також зміни можуть бути в колективі однодумців, груп по інтересам, але якщо стосунки порвати, їх навряд чи вдасться відновити. Але пам'ятайте, що має піти або завершитися, кармічно закінчується в період затемнення. Не виключені складності при роботі в соцмережах, в інтернеті, але це привід проаналізувати те, що вам не подобається, і детально розібрати те, що не виходить, і що ви можете змінити на краще. А після закінчення коридору затемнення зробити остаточні висновки та приймати рішення. А у когось навпаки сприятливо складеться будь-яка діяльність в інтернеті, і у вашої творчості можуть виникнути шанувальники та послідовники. Бажаю вам успіху! Для знаку Близнюки і для тих, у кого місячне затемнення проходить у десятому домі гороскопа. Ви повинні вирішувати питання у відносинах з керівництвом, або може бути незадоволення, або розчарування вашими поточними успіхами. Не залишайте на потім те, що можна проаналізувати зараз і скласти попередній план поліпшень, який ви можете здійснити вже після виходу з коридору затемнень. А це вже після чотирнадцятого-шістнадцятого жовтня, тому що вплив коридору затемнень буде ще деякий час після сонячного затемнення другого жовтня. Також перегляньте плани та цілі, які у вас є.
Можливо, доведеться підкоригувати терміни або способи досягнення мети. Якщо щось не виходить, не уникайте перегляду і не відмовляйтеся, а аналізуйте, можливо, саму мету потрібно коригувати. А нові цілі та завдання більш ефективно поставити після коридору затемнень. А зараз спостерігайте за знаками, образами та символами, які приходять. Вони можуть показати майбутнє. Взагалі, цей період може показати, що хтось із близнюків змінить статус у майбутньому. Тоді, коли лунні вузли перейдуть на вісь риби Діва і побачать себе в новій ролі. Не варто боятися змінити своє життя, свій побут. Зміни відіграють позитивну роль у вашому житті. Бажаю вам успіху! Для знаку рака і для тих, у кого місячне затемнення проходить у дев'ятому домі гороскопа. Ви маєте працювати над звільненням від старих негативних установок, старої картини світу. Раки часто не вірять у себе, тому дуже добре звільнятися від сумнівів, невіри в себе, внутрішнього невдоволення, свого уявлення про те, що вам можна, а що не можна, і дозволити собі впустити у своє життя те, до чого лежить ваша душа, розширити вашу свідомість та дозволити собі більше. І це можна буде зробити після закінчення коридору затемнень. Завдання – прибрати старі установки та створити новий образ себе, успішної, впевненої, люблячої та коханої людини. Також будьте уважні у справах, пов'язаних із юридичними питаннями. У питаннях здобуття чи завершення вищої освіти, у питаннях отримання документів, пов'язаних із закордоном, перевіряйте всі документи. І, звичайно, важливі рішення про переїзд чи зміну місця проживання бажано не приймати. Слідкуйте за знаками та остаточне рішення прийміть після закінчення коридору затемнень, щоб це дало позитивний ефект. Не виключено невдоволення своїм духовним розвитком, чи розчарування в духовному наставнику, чи школою, в якій навчаєтеся. Або може здаватися, що ви недостатньо над собою попрацювали, але не поспішайте з висновками. Нептун може спотворювати якісь моменти або давати почуття провини, що ви недостатньо добре щось зробили в цій сфері. Тож зачекайте на закінчення коридору затемнень, щоб зробити остаточні висновки.
Будьте уважні у відносинах із людьми, які для вас є авторитетними. Але, знову ж таки, зачекайте з остаточними висновками. Не у всіх можуть бути розчарування, у когось навпаки можуть бути в цих сферах приємні події. Все залежить від рівня розвитку душі, все-таки затемнення в сприятливому аспекті до вашого знаку, тому певна допомога та захист вам забезпечені. А поки ми тільки заглядуємо трохи вперед на те, як проходитиме період, коли лунні вузли перейдуть на вісь Риба-Діви. Для знаку Лев і для тих, у кого місячне затемнення проходить у восьмому домі гороскопа. Вам бажано розібратися зі спільним управлінням ресурсами, майном, грошима, рахунками з вашими партнерами по шлюбу та бізнесу. Фінансова тема може бути причиною непорозуміння, обману чи самообману, можливі заплутані ситуації. Тому у разі розбіжностей не намагайтеся звинувачувати другу сторону і показувати своє невдоволення, не звинувачувати себе чи інших та не розчаровуватися у спільних справах чи процесах. Завдання детально розібратися та доопрацювати, але вже після закінчення коридору затемнень. Важливо не розривати стосунки зі своїми партнерами по шлюбу чи бізнесу, якщо є недовіра, а краще зрозуміти реальність. Також можуть бути перевірки фінансових контролюючих органів. Просто починайте спокійно розбиратися, але не зневіряйтеся і не звинувачуйте себе та інших. Також можуть бути якісь заплутані ситуації із банківськими структурами. Перевіряйте платежі перед тим, як переказуєте гроші, і намагайтеся не брати кредити і не давати в борг, щоб не створювати кармічний шлейф. А краще в цей період віддавати борги та закривати кредити. І попрацюйте над страхом змін та ризику, недовірою, ревнощами та власними інстинктами. З іншого боку, ваш партнер романтичний або по бізнесу може впливати на ваші гроші. А позитивно чи негативно все залежить від того, як ви себе поставите та окреслите свої права. Не виключено повернення колишніх партнерів, але рішення ухваліть вже після закінчення коридору затемнень. Бажаю вам успіху! Для знаку Діва і для тих, у кого місячне затемнення проходить у сьомому домі гороскопу. Вам бажано вирішувати завдання і звільнятися від старих програм, які пов'язані зі сценаріями ваших відносин з партнерами по шлюбу або бізнесу.
Якщо ж ви вже у шлюбних відносинах, цей час буде перевіркою пари на міцність і вірність. Не приховуйте від партнера проблеми, висловлюйте йому все прямо. Інакше великий шанс того, що друга половинка переживатиме і накручуватиме себе, а це неминуче зіпсує стосунки. Попрацюйте з почуттям провини, почуттям розчарування, обов'язку перед партнером, бажанням самоствердитись за рахунок інших, залежністю від партнера, залежністю від громадської думки. У вас є можливість вийти зі старого сценарію стосунків, і ваше завдання – вирости таким чином, щоб ви з партнером були на рівних, а не у стиснутій чи пригніченій позиції, або у вигляді рятівника. Тобто перезавантажуйте програму своєї потреби та корисності. І дуже важливо знайти для себе гармонійне, рівноважне становище балансу, яке будується на основі взаємоповаги, взаємного інтересу, співпраці, злагоди, кохання та гармонії з партнером. У період коридору затемнень, якщо ви чимось невдоволені, на когось скривджені, звинувачуєте себе або когось і зважитеся на розрив стосунків, то пам'ятайте, що повернення може і не бути. Повернути стосунки навряд чи вдасться. Тому важливою є робота над своїми емоціями, реакціями, образами на партнера, щоб у майбутньому ви отримали позитивний результат. А у когось може посилитися увага протилежної статі та з'явиться шанс зустріти другу половинку. Покажіть себе людиною, якій можна довіряти і яка завжди підставить плече. Але остаточне рішення приймайте після закінчення коридору затемнень. Бажаю вам успіху! Для знаку Терези і для тих, у кого місячне затемнення проходить у шостому домі гороскопа. Вам доведеться звільнитися від того, що пов'язано з роботою, служінням, побутовими звичками та здоров'ям. Це можуть бути зміни настрою, небажання працювати, нездатність закінчити розпочате, трудоголізм, недовіра або надумані хвороби. Тема здоров'я є ключовою у цей період, і важливо переглянути свої звички, пов'язані з харчуванням, режимом дня, робочим графіком, щоденними рутинними справами. В ідеалі перегляньте ставлення до свого здоров'я. Можна змінити програму підтримки здоров'я фізичного тіла, а значить скоригувати ваше харчування, дієту, режим дня, фізичні навантаження, періоди роботи та відпочинку. І ще приділіть увагу стосункам із співробітниками чи своїми помічниками. Може виникнути атмосфера неясності, нерозуміння, розчарування або почуття провини, або вам його можуть вселяти, або ви комусь його вселятимете.
Але розібратися з цим усім краще після закінчення коридору затемнень. Розривати стосунки не варто, потім їх не повернути. У вас може виявитися невдоволення собою як спеціалістом або експертом. Можуть проявитися відчуття провини через те, що здаватиметься, що ви щось не так робите. Але це привід попрацювати над собою, щоб відточити свою майстерність, вирости як фахівець і отримати нові знання та навики. Але зараз не час поспішати та сумувати з цього приводу. Так, можуть виявитися якісь помилки, які ви можете виправити. У коридорі затемнень важко ясно бачити ситуацію, тому не приймайте кардинальних рішень, спостерігайте, аналізуйте, деталізуйте, проявляйте відповідальність та дисципліну і не дивуйтеся, якщо важливі доручення начальство адресуватиме саме вам. Бажаю вам успіху! Для знаку Скорпіон і для тих, у кого місячне затемнення проходить у п'ятому домі гороскопа. Вам належить розібратися зі своїм особистим зростанням, ставленням до розваг, хобі, творчою самореалізацією, романтичними зв'язками, любов'ю, захопленнями, а також азартними захопленнями та з дітьми. Ви можете бути незадоволені своїми дітьми і звинувачувати їх у чомусь. Чи навпаки, відчувати почуття провини, що не дали належне виховання, виховували не так, як хотіли. Не поспішайте з висновками, це може дуже поранити дитину. Також дуже чутливими до образ, почуття провини, розчарування ті люди, з якими ви перебуваєте в романтичних відносинах. Тут також можливе розчарування та образи, як з їхнього боку, так і з вашого. Не поспішайте робити висновки, ясність проявиться після закінчення коридору затемнень, а стосунки, якщо їх розірвати в цей період, не повернути. У коридорі затемнень не бажано проводити якісь презентації, всі моменти, коли ви перебуваєте в центрі уваги, на сцені, це може спричинити розчарування та неприйняття. Спостерігайте збоку за тим, що відбувається. У скорпіонів чудова інтуїція, і вам вдасться зрозуміти, що ховається всередині за зовнішнім процесом. Тому розберіться, чим ви незадоволені, подумайте, як це можна скоригувати, і остаточні рішення приймайте після закінчення коридору затемнень. Попрацюйте в цей час на внутрішньому рівні, зі страхом проявлятися на публіці, примхливістю, егоїстичністю, свавіллям, несприйняттям своїх талантів, незадоволеністю від творчого процесу. Нові романтичні зв'язки можуть мати кармічний характер, тому подумайте перш, ніж захоплюватися не лише новим романтичним зв'язком, а й азартними іграми. Грати можна з дітьми і самому стати трохи дитиною, щоб зрозуміти свої справжні бажання. Бажаю вам успіху! Для знаку Стрілець і для тих, у кого місячне затемнення проходить у четвертому домі гороскопа. Вам доведеться справлятися зі своїми емоціями щодо своїх рідних і близьких, до нерухомості, традицій. Затемнення в напруженому аспекті до вашого знаку і може викликати бурю емоцій. Постарайтеся не надавати значення вашим переживанням. Для зняття емоційної напруги намагайтеся більше відпочивати, якомога більше спати і розслаблятися. Намагайтеся не емоціювати з рідними та близькими, та з кровними родичами, з батьками, особливо з мамою, тому що дуже можливе розчарування та почуття образи, як з вашого боку, так і з їхнього. Попрацюйте з розчаруванням, невдоволенням як собою, так і ними, житловими умовами, місцем проживання, потребою безпеки та захищеності від зовнішнього світу, страхами та фобіями щодо близьких та рідних, емоційною залежністю від батьків, питаннями турботи про сім'ю. Якщо у вас в родині довго тягнувся якийсь конфлікт чи були спірні ситуації, то доведеться зайнятися цим найближчим часом. Не треба ховатися від проблем, треба переглянути свою поведінку та розібратися з проблемами. Якщо ваші батьки вимагають від вас уваги та присутності у їхньому житті, не відмовляйте їм. Можливо, в їхньому житті зараз щось значуще відбувається, і ваша присутність для них просто необхідна. Завдання – знайти внутрішні причини ваших переживань, невдоволень та хвилювань, проаналізувати і зрозуміти, що можна змінити на краще, а поки спостерігайте, а рішення приймайте після закінчення коридору затемнень. Тому бережіть свій емоційний стан, стосунки з батьками, близькими та рідними. Бажаю вам успіху! Для знаку Козеріг і для тих, у кого місячне затемнення проходить у третьому домі гороскопа. Вам потрібно бути дуже уважними з вашими рідними братами та сестрами, сусідами або з тими, з ким ви проходите навчання. Ці люди можуть бути причиною вашого розчарування, почуття провини. Дві сторони – або ви висловлюєте невдоволення, звинувачуєте, розчаровуєтеся, або відчуваєте почуття провини.
або вони вами. Намагайтеся не розривати стосунків, спостерігайте, а після виходу з коридору затемнень можна буде прийняти рішення. А зараз можуть бути сильні емоції і переживання. Якщо розірвати ці зв'язки, то відновити їх буде дуже складно. Також будьте уважні до інформаційних потоків. Не виключені обмани, фейкова інформація, шахрайські схеми. А також є ймовірність, що ви самі можете неправильно зрозуміти, сприйняти інформацію, що отримуєте, або передавати. У цей час це цілком можливо. Тому перевіряйте ще раз всю інформацію, документи, обережно з будь-якими покупками, угодами, укладанням договорів, листуванням. Звертайте увагу на знаки Всесвіту, ставтеся до інформації, що отримуєте спокійно, і не створюйте зайву суєту. Попрацюйте над підозрілістю, скритністю, вразливістю, замкнутістю. Нерозбірливість у спілкуванні та балакучість – це як захисна реакція від зовнішнього світу. Вчіться довіряти своїй інтуїції, проявляйте тактику та ввічливість у спілкуванні. Будьте обережні та уважні в поїздках на транспорті, в автомобілі. Не метушіться в дорозі, перевіряйте ще раз інформацію про рух транспорту. Затемнення в гармонійному аспекті до вашого знаку, тому вам не важко розібратися в правильності інформації, знайти потрібні зв'язки та потрібних людей для отримання знань. Будьте відкриті до співпраці. У період коридору затемнень можна шукати варіанти, а остаточне рішення краще приймати після закінчення коридору затемнень. У ваше життя можуть прийти нові знайомі, які змінять ваше життя на краще. Не відмовляйтеся від поїздок та походів у гості, відвідуйте різноманітні виставки. Бажаю вам успіху! Для знаку Водолій і для тих, у кого місячне затемнення проходить у другому домі гороскопа. Ви повинні розібратися з питанням матеріальних ресурсів, фінансів, особистих доходів, етикою обміну із зовнішнім світом. Що я віддаю і що отримую. Водолії мають таку якість, що вони можуть багато робити для інших, забуваючи про свої цілі. І перед вами стоїть завдання зрозуміти, усвідомити та врівноважити питання взаємообміну із зовнішнім світом. Ви можете бути незадоволені собою, що недостатньо отримуєте грошей, або не можете отримати те, що хочете, або вами може бути хтось незадоволений, що з їхньої точки зору, що ви отримуєте щось, або способом отримання грошей.
Тому завдання – розібратися зі своєю цінністю. Попрацюйте над негативними програмами, що обмежують, які не дають вам відчути себе цінною і важливою людиною. Що незалежно від того, є у вас гроші чи ні, ваша цінність не змінюється. Також попрацюйте над фантазіями, ілюзіями, обманами і самообманами, що після виходу з коридору затемнень може істотно збільшити ваш грошовий потік. Попрацюйте зі страхом втрати стабільності у матеріальній сфері, накопиченням матеріальних благ, жадібністю, марнотратством. Крім грошей, може піднятися питання самооцінки. Що для вас важливо у житті? Вам подобається місце, де ви працюєте? А ситуація в сім'ї? Чи достатньо ви реалізовані в житті? Розберіться зі своїм внутрішнім багатством, тобто з тим, що ви маєте – знання, навички, вміння, таланти та зв'язки. Та як це може бути корисно іншим людям. Бажаю вам успіху! Для знаку риб і для тих, у кого місячне затемнення проходить у першому домі гороскопа. Вам належить розібратися із самим собою. Тому добре проводити глибинну роботу з собою, розібратися зі своїми емоціями, думками та зовнішнім виглядом, фізичним станом. Риби дуже чутливі, а затемнення відбувається у вашому знаку, посилюючи емоції, піднімаючи з глибин страхи, сумніви, вразливість, бажання поплакати чи закритися від соціуму, або захищати себе грою у сильну особистість. Тому вам не завадить відпочинок та гарний сон. Попрацюйте над страхами, негативними емоціями, звинуваченням себе, претензіями до себе самого. Завдання – знайти в собі сильні якості, риси характеру, здібності та таланти, знання, побачити, у чому ви сильні, що ви вмієте робити, що у вас дуже добре виходить. Також подивіться, чим ви не задоволені у зовнішньому вигляді, і подумки створюйте свій новий образ, щоб після виходу з коридору затемнень втілити його в життя. Це може бути нова стрижка, зміна кольору волосся, стиль одягу тощо. Тобто шукайте позитивні сторони себе. Не час розчаровуватися та приймати остаточні рішення щодо якихось своїх нових проєктів, які були розпочаті.
Спостерігайте, аналізуйте, що вас не влаштовує, подумайте, що можна змінити на краще і які для цього можуть бути практичні кроки. А остаточне рішення приймайте після виходу з коридору затемнень. Для риб корисні відпочинок, сон, будь-які водні процедури, усамітнення для внутрішньої глибинної роботи над собою, надихаюча музика, приємні аромати, медитації, молитви. Риби дуже інтуїтивні, і в цей період, коли можна побачити перші натяки на те, що буде відбуватися після переходу лунних вузлів на вісь Риба-Діва, ваша інтуїція, ваша уява, образи, ваше вміння працювати з образами, бачити знаки Всесвіту можуть бути чудовою підказкою на цей період і на майбутнє. Бажаю вам успіху! Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!